Постійні болі в попереку і тягне один з боків, можливо, це проблема з квадратним м'язом. І зараз я покажу вправи, котрі допоможуть зробити реліз і покращити стан. Для першої зв'язки нам буде потрібна або подушка, або ось такі блоки. Ми підгинаємо ноги і лягаємо ось так охайно на бочок. Витягуємо ліву ручку і потім ми докладаємо праву ручку. Ось так тримаємо десь п'ятнадцять секунд, після чого праву руку підіймаємо, тягнемось до стоп. І ось це положення теж фіксуємо п'ятнадцять секунд. Робимо на два боки по три підходи. Друга вправа. Сідаємо таким чином. Ми впираємось спочатку правою рукою в ліве коліно і тягнемось правим плечем до правого коліна. Ліва ручка теж натягується для того, щоб розкрити весь лівий бік. Потримали п'ятнадцять секунд, після чого те ж саме зробили на інший бік. І теж три підходи. Якщо вам відео це допомогло, то раджу пройти повну програму тренувань, котра вже доступна в онлайн режимі. Просто написати комент поперек, і я вам дам усю інформацію. Одразу кажу, цей комплекс тренувань допоможе вирішити питання не тільки з попереком, а ще з проблемами колін, сколіозом, сутулістю тощо. Ну і будьте здорові!